Такий вигляд мають розквітлі тюльпани, які виростили на більш ніж двадцяти клумбах парку. Квіткарка Наталія Балабайкіна показує клумбу з тюльпанами, які вона називає махрові.
Ми всі тюльпани купляємо в Голландії. сорок сантиметрів, сорок сорок п'ять, є шістдесят, є сімдесят сантиметрів.
Говорить, усі квіти висаджують згідно ескізів. Торік у жовтні тюльпани на клумбах висадили у формі геометричних фігур – трикутників, прямокутників, ромбів і кругів.
Білорозові. Висота у них, ви бачите, яка висока, десь сімдесят п'ять вісімдесят сантиметрів. Є тоненька ножка, а є така ось, як у цих, така крепка ножка. Вони такі устойчиві, стоять, як солдатики.
По обидві сторони цієї алеї ростуть два види тюльпанів.
Тут махрові ростуть, а тут піонообразні. Пахнуть. Люди тут фотографуються, все время ходять, десь сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів і ті, і ті. Вони вже, мабуть, неділю цвітуть. Ну і ще неділю поцвітуть, це, ну, взагалі-то по погоді. У нас в цьому году така погода перемінчива, то холодно, то тепло, то вони держаться сильно хорошо.
Усі квіткові композиції тематичні, говорить Євгенія Пузиня. Цього року тема – відродження мрії.
На жаль, цей рік був дуже важкий для людей, тому ми вирішили зробити щось дуже гарне, подарувати поєднання з природою, позитивну енергетику, позитивні емоції для усіх наших відвідувачів. Дуже багато, ми не можемо сказати кількість, тому що кожні вихідні до нас приїжджають з усієї країни: Львів, Одеса, Миколаїв.
Додає, тюльпани тут висаджують впродовж тринадцяти років.
Я в захваті тут від усього цього, що тут відбувається. Дуже гарно. Я кожен день сюди приходжу і фотографую. Я не знаю, що вже можна задавати. Якщо тут і в зарослях можна знайти такі гарні квіти, і тут, і основні клумби, дуже гарно.
Дуже гарні тюльпани. Ми сьогодні вперше в парку, бо ми їздили до бабусі. Прийшли, ну дуже гарно. Даже Артемка фотографується з задоволенням. Навіть в прошлому році було гірше чуть-чуть, а цього року набагато краще.
За словами Євгенії Пузині, тюльпани у парку квітнутимуть до кінця травня. Анна Добрань, Олександр Донцов, Ярослав Безущенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.